Доброго вечора. Ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене питанням сплати податків. Верніше, не те, що сплати, а якраз не сплати податків. І чим може платник податків підтвердити ту обставину, що він не має можливості не подавати податкову звітність, не сплачувати податки. Ми пам'ятаємо, що з початком російської агресії було прийнято, я вважаю, виважене рішення, правильне рішення, були внесені відповідні зміни в перехідні положення податкового кодексу, яким було встановлено, що на час дії воєнного стану, цієї російської агресії, платники податків у разі, якщо вони не можуть сплачувати, причому це стосується як юридичних осіб, так і фізичних осіб підприємств, так і самозайнятих осіб, вони можуть податки не сплачувати. Однак, з огляду на те, що економіці потрібні кошти, звичайно, хтось добросовісно цим скористувався, хтось недобросовісно скористувався, Мінфін вирішив все ж таки затвердити відповідний порядок, зареєструвати його в Мін'юсті щодо питання, яке пов'язане, чим саме підтвердити можливість чи неможливість сплати і подання звітності платниками податків, як я вже зазначав, юридичними особами, фізичними особами, а також самозайнятими особами. Певним чином відрізняється, а також порядок, в якому порядку, якими документами підтверджується ця неможливість сплати, в які строки це повинно бути подано, як оскаржити ці рішення. Зараз я коротко про це розповім. Тут під відео буде посилання безпосередньо на сам цей наказ, ви зможете більш детально з ним ознайомитись. І я думаю, що найближчим часом ми зі своєю колегою також підготуємо окрему статтю з цього приводу, щоб більш детально ще відповісти на ті питання, які у вас можуть виникнути. Тому не соромтесь, можете ставити вподобайки, задавайте тут під відео питання, які у вас виникають, і ми з огляду на ті питання, які тут будуть і під відео, і ті питання, які в принципі можуть виникнути, зробимо цю статтю і відповідні додаткові пояснення ще до цього відео. І так, Міністерство фінансів, Державна податкова служба затвердила відповідний наказ. Дуже цікаво, що наказ він у нас від 29 липня, затверджений він в Мін'юсті 25 серпня, ну, через місяць, а опублікований, ну, за даними сайту податкової, 2 вересня. Ну, от сьогодні до мене просто звернулися, і я відразу вирішив зняти відео з цього приводу. І так, затверджений безпосередньо сам порядок підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податків передбачених обов'язків, тобто подання податкової звітності і сплати податків. Юридичні, фізичні особи підприємці і безпосередньо самозайняті особи. До самого наказу йдуть сам порядок, йдуть взірець того рішення, попереднього рішення щодо можливості чи неможливості своєчасної сплати податків та подання звітності, а також йдуть переліки документів, що підтверджують неможливість як для юридичних осіб, так і для фізичних осіб, підприємців і самозайнятих осіб. Вони трошки відрізняються. Все буде тут під відео, ви зможете скачати. І так, якщо <clears throat> коротко, беремо сам порядок. Сам порядок передбачає, по-перше, що стосується, він встановлює от ці обставини і підстави неможливості. Тут йде відповідний перелік підстав, щоб не перезавантажувати це відео, і я розумію, на слух дуже важко це сприйняти. Я коротко просто скажу, а там дуже велика кількість от цих обставин, які можуть бути підставами. Це там втрата, наприклад, первинних документів, комп'ютерного обладнання, неможливість використати чи вивести документи комп'ютерне та інше обладнання, використання чи вивезення документів комп'ютерного або іншого обладнання пов'язане з ризиком для життя чи здоров'я, можливість витоку інформації там стосовно підакцизних товарів, відсутність посадових осіб, які б могли це зробити, перебування безпосередньо податкова адреса платника податків або фактичне знаходження в зоні бойових дій, а також інші обставини непереборної сили форс-мажор. Ну, форс-мажор відомо у нас для всіх настав з 24 числа, що підтверджено рішенням Торгово-промислової палати. Безпосередньо для фізичних осіб, підприємців і самозайнятих осіб практично ті ж самі обставини, однак тут додані ще обставини. Це безпосереднє перебування на стаціонарному лікуванні, при цьому тільки внаслідок чомусь контузії, травми, каліцтвом, пов'язаних з бойовими діями. Призов на військову службу, хоча, знаєте, одно інше тут дуже важко, чи одно інше заміняє, чи не заміняє, тому що підтвердити саме, що в результаті бойових дій, пов'язаних з ними нещасних випадків, ну, там окремий перелік, яким це підтверджується, я про це також вам спочатку говорив. Належність до працівників правоохоронних органів, там, Служби безпеки, Державної служби з надзвичайних ситуацій, спеціального захисту зв'язку, ну, там ціла інша перелік цих служб, втрата документів, ну, і знищення первинних документів безпосередньо на територіях, яких велись військові дії, неможливість використати чи вивести документи комп'ютерне обладнання і такі інші, там, можливість таку інформацію, тобто вони повторюються з юридичними особами, і також інша обставина непереборної сили, ну, як я вже зазначав, може бути також і залучення до військової служби в даному випадку. Що стосується строків, подати таку заяву в вільній формі потрібно не пізніше 30 вересня. 30 вересня цього року. Тобто у нас залишилось, ну, трошки більше, ніж півмісяця. Що стосується того, чи не подати, якщо не подати, далі я вам про це скажу, чи у період, коли, наприклад, ви могли сплачувати податки, потім не можете, тому що бувають наступи, контрнаступи, різні ситуації трапляються, де знаходиться підприємство.
Сама заява є вимоги, що вона повинна містити, вона подається в довільній формі, а що повинна містити, також є перелік тих даних, які повинні містити. Тобто і найменування, код, реєстраційний номер облікової картки платника податків, податкову адресу, найменування контролюючого органу, вичерпний перелік документів, які йдуть, інформацію про податкові періоди, в які неможливо подати звітність або сплатити податки, ну і будь-які інші документи, які це підтверджують. У разі, якщо особа у відсутності можливості подати саме в цей час, <clears throat> передбачений цим пунктом, платник податків може подати заяву та відповідні документи одночасно з набуттям можливості виконання одного з податкових зобов'язань, тобто або реєстрації податкових накладних, подання звітності, сплати невиконаних зобов'язань таким платником податків, передбачених кодексом, контроль за виконанням якого покладено на контролюючий орган, але не пізніше 60 календарних днів з першого дня місяця наступного за місяцем відновлення таких можливостей платника податків. Тобто, наприклад, на кінець місяця, якщо у вас з'явилась можливість сплачувати податки і подавати звітність, то на протязі 60 днів ви повинні це зробити. Також є відповідні вимоги до повідомлень з цього приводу. У разі, якщо у вас з'являється можливість сплачувати безпосередньо податки. Крім того, встановлюється зобов'язання повідомити податковий орган про таку можливість. Також відповідні вимоги до цих повідомлень дані. Що ще встановлюється порядком? У разі, якщо те, що спочатку говорив, ви могли сплачувати, однак на дату набрання чинності цим порядком ви виконували свої зобов'язання, а потім у зв'язку саме з російською агресією ви втратили таку можливість виконувати свої податкові зобов'язання і подавати звітність, то відповідно повинні подати документи, передбачені от цим пунктом 3, в термін протягом 60 календарних днів з першого дня місяця, наступного за місцем відновлення можливості. Тобто, у разі, якщо ви могли сплачувати, в подальшому також дається вам 60 днів з моменту, коли відновилась ця можливість. Безпосередньо, от навіть наведено, що платники податків, які не подали в ці строки заяви в довільній формі та відповідні документи, що підтверджують неможливість виконання податкового обов'язку, свого щодо своєчасної сплати податків, а також подачі відповідної звітності, вважаються такими, що мають можливість своєчасно виконати податкові зобов'язання у терміни, визначені кодексом. Ну, знаєте, така дивна ситуація, якщо ви взагалі не маєте можливість. Тобто, я так розумію, що дуже буде багато випадків безпосередньо в судах. Що стосується розгляду цих заяв, вона повинна розглянути бути протягом 20 календарних днів з дня наступного за безпосередньо днем отримання цих документів, і можливість продовження терміну розгляду з урахуванням строку, передбаченого для направлення попереднього рішення. Наскільки продовження терміну в самому порядку не встановлюється, теж дуже велике питання. Після цього на протязі не пізніше оцих 20 днів, коли закінчується термін, якщо його не продовжували, податкова повинна прийняти попереднє рішення щодо можливості або неможливості сплати і подачі відповідної звітності відповідно до тих документів, які ви надали. Це рішення можна оскаржити в адміністративному порядку, а також можна оскаржувати в суді. При цьому дуже приємно, що в самому порядку все ж таки не забули і прямо зазначили, що обов'язок доведення щодо можливості чи неможливості платником податків своєчасно виконати свій податковий обов'язок покладається саме на контролюючий орган. Ну, тобто не відступили від принципів адміністративного судочинства, що саме відповідач буде доводити питання і доводити можливість чи неможливість і безпосередньо своє право видавати те чи інше розпорядження. Що стосується безпосередньо документів, переліку документів, як для фізичних осіб підприємств, так і для юридичних осіб, вони також більш-менш однакові. Звичайно, для фізичних осіб це відповідні копії наказу, витяги, там різні повідомлення там різних операторів поштового зв'язку стосовно відсутності роботи відповідних відділень. Що ще можна сказати? Відповідні копії платіжних доручень, розрахункових документів, скріншоти, які платників податків на сплату узгоджених сум податкового боргу, поданих до банку, що залишились невиконаними, оскільки кошти не були зараховані до бюджету у зв'язку з відключенням банку, наприклад, від мережі інтернет чи від банківської системи. І тут перелік досить такий суттєвий, при цьому можна надавати додаткові документи. Ти ж навіть наведено, можна надати документи, що свідчать про акти мародерства, грабежу, рейдерства, захоплення майна, документи, що свідчать про подання відповідних заяв до правоохоронних органів стосовно розграбування ваших підприємств та установ.
Все це буде вивчати податкова і в подальшому приймати відповідне рішення. Тільки на підставі цього ви будете звільнені від відповідних штрафів, пені і відповідних санкцій, які передбачені податковому кодексу. В інакшому випадку буде вважатися, як я вже зазначав, у разі, якщо ви не подали такі документи, то буде вважати, що фактично ви маєте можливість сплачувати податки і будуть нараховуватися вже відповідні штрафні санкції. Тому звертайте на це увагу, якщо виникнуть питання, задавайте їх тут під відео, будемо намагатись відповісти. Посилання також є під відео. Ну і підписуйтесь на канал, думаю, це вам не завадить отримувати такі досить суттєві і важливі інформацію стосовно того, як все ж таки треба дотримуватись вимог законодавства, щоб не нести відповідальність за їх порушення. Поки на всьому все. Задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь і слідкуйте, обов'язково стаття буде з більш детальним роз'ясненням щодо використання цього порядку, а ви задавайте свої питання, на які будемо давати відповіді. До зустрічі і пам'ятайте, ми переможемо. Слава Україні! До зустрічі!